Всім здорово. Ми йдемо на заброшку з цими чувачками. І подивіться на ці нахуй хмари, сука.
Аккуратно покажи.
Воно. Це жопа.
Повна жопа.
Денис, ти коли відео смонтуєш, ти мені ж сказав, викладати чи не викладати, пожалуйста. Блін.
Ти мене кидай, поки твоїх там не розказує, щоб перед заново переснімати.
Ми вже йдемо.
А що ти?
Бля.
Не знаю, ті заброшки бачиш.
Вон там десь видно заброшки, десь там має бути.
Ну, короче, бачимо вже біля заброшок. Пане ж
Нас можуть прийняти нахуй.
Так ми поліземо на ті заброшки.
Якщо ми, а ми після цих поліземо на ті.
Ми можемо піти ще на
І я, і я сам
Якщо
сіновал там
прийму.
що, то буде маскировка в клевері, нахуй.
а на клівер.
Пизду.
Ось у клевер, дивіться.
Ну я так не понимаю.
Але ми не вспіємо сюди добігти, значить буде маскировка в тих кущах. Ми перчаточка.
Моя маскировка буде як тупа антилопа, яка дуже швидко біжить.
Дивіться. А-а-а. Подиві, покажи свою перчаточку. О!
Я тут знав.
Так. Ми почнемо знімати. Сука, молния нахуй.
Блядь, собака.
Ми почнемо знімати на заброшці. Ми вже заходимо на заброшку. Вон там десь.
Пробирався до неї.
Ми йдемо, блядь, цими кущами. Тут ще кучу стекла. Тут зараз прийдеться перелізати.
Ні.
А, ні. Все, ми вже коло заброшки. Щоб нас тут не прийняли, можуть прийняти. Щас зніму портфель віддам. Так. Блядь.
Я знаю, просто
Ми вже вилазимо. Опа. Все, ми вже виліз. Тут слизько.
на, на Дениса портфель.
Почекай, ща. Куди ви злазите? Чого ви сюди полізли? Так, ми вже злазимо. Дуже жорсткі молнії.
Я тут буде гром бити. Отвечаю, на. Ти просто сюди.
Ми йдемо коло стіни, щоб гром не вдарив.
Ні, понимаешь, що резерва, ну не
І це стрьомно. Тюп-тюп-тюп. Йо-моє! Йо-моє! Надо бігом на заброшку йти. Це жорстко. Поїзд їде, бля. Погнали, пацани.
Я казав, що тут буде гром десь зараз.
Тут куча шиповників всяких, ну. Але ми вже на території. Я витру камеру.
Ну, страшно.
Та мені не дуже страшно. І тут опять шиповник, ну. А, сука! Больно. А!
Блядь.
Сука. Так, ми вже виходимо на територію.
Я боюсь попасти на собак.
Все, це заброшка. Видно.
М? Я боюсь попасти на собак.
А, сука, жопа.
Ну, на що мені, а я...
Тут собак багато. Я вам почну знімати на заброшці, бо тут зараз треба вилазити. Пішли на заброшку. Зараз нам треба лізти туди.
Ні.
По цій стінці туди.
Ні.
На путевой не повісти.
Там драбини нема, а там немає за що зачепитися.
А драбини нема.
Я вже пробував. Не знаю.
І ми не знаємо, ми, мабуть, будемо сюди лізти.
Ладно, давайте так.
Сюди і туди. От туди. І коли ми попробуємо вилізти, я ще вам покажу заброшку. Тут є підвал. Ось тут.
Тільки ми туди лізти не будемо.
Ми туди не поліземо, бо там
Просто як ми туди заліземо, то ми звідти вже не виліземо. Куди?
ось що заброшка.
Підвал.
Ще ми почнемо знімати, коли ми кудись виліземо. Все, ми прийшли. І ми зараз йдемо в ту комнату. А ну світи.
Тут нічого немає інтересного. Тільки я сюди залізу.
Тут ніхера нема.
Що ти на передню знімаєш? На задню знімай. Качество лучше буде.
А тут такий басейн.
Все, пішли за мною.
Посвіти в басейн.
Пішли за мною на другий поверх.
Посвіти в басейн.
На аеропорт.
Де це як я показала? Що басейн тут? Тут дуже офігенна заброшка. Ми, ми йдемо на другий поверх.
А від нас має перший залізу, пожалуйста.
І тут треба вилазити сюди. Бля, тут ніхуя не видно. Ми почнемо знімати на другому поверсі.
Короче, дуже Денис залазить. Вона не питається це зробити. Владик, дай йому руку, блін, може.
Тут нормально.
Ну все, тримайте, я перший йду на іспит.
Чекай.
Ладно, я вчора вже пішов.
Так, все, ми вилізли. Все, це тут ця заброшка. Ну, посвітіть, пацани. Ще я залазю. Все, другий поверх. Ой, ой. Дощик іде.
<laughs> Вадик іде.
Блін, у мене вдома є моя камера, чого я не взяв з собою? Воно спеціально.
Тоже в комнату. Ми тут посидимо трохи. Сука, портфель весь в пилюці. Нахуй я кидав? Ну, треба. Знімай нас.
Люди, мені кажется, на кришу зараз немає смисла лізти.
Та да, мокро, зараз лиш познайомимося ще.
Та ні, ми від подивимося і за те, що така молния ми знімаємо.
А, а то дерево хоч витримає. Як там, сука, сок ще старе, бля.
Ти запомни.
Хоч на кришу?
Та ні, я мокрий. Мокро вже, щоб ми не перевернулися.
Та там ще дерево безкорисне, бля.
Да, це.
Як була б гарна погода, ми б пофоткалися, б нормально все було.
Ось ще одна комната.
А зараз. Ну таке саме.
Ми продовжимо зйомку потім на новій заброшці, наверное. Або якщо щось буде веселе, або нас приймуть, то я почну знімати.
Ні.
Все, давайте. Всем привет. Мы идем на крышу дома. Тут офигенный вид.
Чисто спалитися.
Наш, нас можуть прийняти. Тихенько. Давай відкрию. Відкрию, давай. Я відкрию. Тихо. Тихенько. Все, ми на криші. Криша. Іди десь туди. Іди десь туди, я походи, я познімаю. Такий у нас вид. Зараз вам покажу саме головне, це труби.
Тут є де попаркурити. Але нас можуть тут закрити. Якщо нас закриють, то все. Ми будемо виламувати хіба що двері.
Мене вивели там
Все, дивіться, це Віта тут.
Треба ще на цю кришу сходити. Цю.
Труби. Де це? Отако, все. Закатик. Ми почекаємо закатик. І он до річка. Може ви її побачите, може ні. О, там десь річка. Там ліс, прикольно. Ще ми йдемо на друге. Ми кладемо паузу, йдемо на нове місце і потім відновимо відео. Ребята, там кто-то вроде идет, куда мы свалим? Мы сваливаем. Вот там. Охрана. Тікай, тікай, тікай.
Трохи.
А, блядь. Ми заникалися. Там була охрана, блядь, ми не знаємо, що робити.
Зараз тут не побачить. І ще раз вікно.
Тут холодно. Він вийшов походу. Охрана вийшла. Ми ще будемо переноситись туди.
Сейчас вообще.
Там реально щось. Він там. Мать мене.
Дихнути.
Лайк, подписка.
В общем, ні. Ні.
Та не надо, не надо. Та не палися.
Вон десь ти.
Захатик. А ну йди подивись, є охранник.
Пакості.
Не надо. Та хтось вийде. Хтось вийде і закриють замок.
Знаєш, які у них зараз поміхи, коли я тако роблю?
Не надо так робити. Він пішов походу.
Якщо він нас закрив, це капець. Це жопа.